Добрий день всім, з вами Vova Karp сто дванадцять, і сьогодні ми поговоримо про, грам... про програму Anime Studio Pro. Ця програма собою представляє анімацію, яку можна створювати. Можна створювати різних персонажів, анімірувати їх, створювати мультики. Але ми сьогодні поговоримо про те, як навчити персон... персонажа говорити, і про те, як е, заставити його рухатись, коли він говорить, його губи і його самого. Коли ми загружаємо перший раз програму, ми бачимо так звану дівчинку, яка собою представляє Лізу Фронт. Тут є різні сайт, ну, типа з різних боків, Ліз side, Ліз сорок п'ять і Ліз back. Ми, ми будемо концентруватись на Ліза Фронт. Тоді, щоб заставити її говорити, ми нажимаємо окно, запись звука і записуємо зараз свій своєрідний звук. Наприклад, я запишу такий. Добрий день, мене звати Ліза Фронт, і сьогодні ми поговоримо, як анімірувати мультик. І ми можемо його пере, е, послухати, як він у нас вийшов. Добрий день, мене звати Ліза Фронт, і сьогодні ми поговоримо, як анімірувати мультик. Після того ми можемо зробити голос грубшим.
Мене звати Ліза Фронт, і сьогодні ми поговоримо, як
Ми можемо зробити такий, як і був. І ми можемо зробити мультяшний такий дитячий смішний голос.
Добрий день, мене звати Ліза Фронт, і сьогодні ми поговоримо, як анімувати мультик.
Ну, я переважно е, виставляю на мультяшний, так як він дуже смішний. Після того в нас появляється папка, в якій нам запропоновано е, сохранити цей файл. Попереджую, не пишіть кирилицею, бо може не сохраняти, залежить як в кого. І у нас перша назва Untitled. Ми можемо сохранити так, просто можемо написати, наприклад, своєрідний файл, там ми напишемо Ліза. Ліза. Після того, коли ми сохранили цей файл, ми можемо... Після того, як ми сохранили це, ми, ми закриваємо цю табличку, заходимо на Лізу Фронт, відкриваємо цю папку. Після того вибираємо маус, щелкаємо по ньому два рази, вибираємо переключатель і вибираємо тут свій звук Ліза. Ну, я його так назвав. Після того ми можемо побачити, що вона говорить. Так, і ми бачимо, що в неї рухаються губи, але деколи так буває, що в неї губи, е, ну, коли якщо не ставити в маус саму папку, а просто, то в неї губи не будуть рухатись, попереджую. Після того, як ми бачимо, що у нас виставилось на якій частоті сто п'ять, ми всього кадра там і вписуємо сто п'ять. І воно тоді буде повторятись. От, наприклад, я вам зараз включу його і ви послухаєте.
Мене звати Ліза Фронт, і сьогодні ми поговоримо, як анімувати мультик.
І воно так може повторюватись. Тепер ми навчимо вашого персонажа рухатись. Там, де кісточка, ми нажимаємо такий знак вниз, скриваємо його. Після того, там, де ми пише, бачимо кості, ми нажимаємо е, управління груповими костями. І, наприклад, рухаємо її руку вверх. І ставимо на шість. Я так завжди роблю. Рухаємо другу руку вверх і ставимо її на дванадцять. Можна на різну кількість ставити, але я переважно так роблю. Рух, рухаємо її якось так ногу. Зараз, почекайте, якось так порухаємо. І ставимо на вісімнадцять. Рухаємо другу ногу. І ставимо на двадцять чотири. Можна порухати голову, все, що хочеш, там, де у вас є кісті. Рухаємо туловище її і ставимо на тридцять шість. Рухаємо її, нахиляємо її і ставимо на сорок два. Піднімаємо її так руку, ніби вона нам махає. І ставимо на сорок вісім. Знов, типа, чуть-чуть так вбік, на п'ятдесят чотири. Потім підносимо її ногу, ставимо на шістдесят. Підносимо далі на шістдесят шість. Можна на різну кількість ставити. Як я вам говорив, от можна тут поставити. Потім спускаємо, перекручуємо її так, наприклад. І ставимо на сімдесят вісім. Потім крутимо її голову так. Ставимо на так, на вісімдесят чотири, потім на дев'яносто. Після того всього ми е, поставимо на нульовий і, і включаємо. І ми можемо побачити, як вона говорить і рухається.
Звати Ліза Фронт, і сьогодні ми поговоримо, як анімувати мультик.
От і бачимо, вона так крутиться. Але у вас деколи може виникати питання, а як же її сохранити? А ось так, заходимо в файл, нажимаємо «Сохранить как». Наприклад, я вибираю завжди робочий стол і вписуємо там United. Нажимаємо «Зберегти», чекаємо, воно нам зберегло. Ми скриваємо цей і ми бачимо отут. Ну от я зараз, пробачте мене, у мене зараз не буде йти, бо в мене відкрито медіаплеєр. Ну, я хотів перевірити, чи воно відкриє. А так ми відкриваємо відкрити за допомогою. В мене так. У вас вже буде е, е, Anime Pro Studio, нажимаємо ОК. Так ми сохраняємо той файл. Вот, і ми заходимо Anime Studio Pro. І в нас зараз відкриється цей наш мультик, який ми створили. Ну, це не мультик, це така своєрідна графіка. Ось, ми бачимо, ми нажимаємо на нульовий, і він у нас починає аніміруватись. Так, все, що і було з ним.
Мене звати Ліза Фронт, і сьогодні ми поговоримо, як
Вот, і тепер я вас, і оцей мій урок був присвячений створенню звуку для персонажів, які, і як його навчити рухатись. Не забувайте підписуватись на мій канал Vova Karp сто дванадцять. Також не забувайте ставити палець вверх, пальці вверх, лайки. І якщо м, пишіть, які мені уроки треба робити, і мої помилки прошу коментувати. Добре, дякую, з вами був Vova Karp сто дванадцять.